У Сумах акція «Вставай, Україно» та «Весняна толока». Олег Тягнибок та Ігор Мірошниченко заклали фруктовий сад у центральному дитячому парку.
Пане Олеже, що з того буде?
Що з того буде через кілька років персики.
Ти зняв цю репліку природи? Ні, направду буде персик, що це буде?
Так, все. Це буде персик. Об'їдемо всі області України і, сподіваюся, буде результат від тих наших поїздок. Бо кожного разу ми відчуваємо все-таки, спілкуючись з людьми, що люди розуміють необхідність зараз не сидіти, склавши руки, а все-таки проводити роботу і агітацію серед своїх знайомих, серед своїх друзів і відкривати людям очі, говорити правду про те, що робиться в державі.
Тоді, коли ми не працюємо в парламенті, ми працюємо в округах. І не тільки дерева саджаємо, але спілкуємося з виборцями.
Перед початком ходи опозиційних сил коротка прес-конференція.
Ми чим далі від області до області їдемо і зустрічаємося з людьми, переконуємося в тому, що ті дії, які сьогодні чинить парламентська опозиція, вони є правильними. І вони знаходять підтримку в українців.
Колона сум'ян у призначений час рушила від Банківської академії на Майдан Незалежності.
Опозиція у Верховній Раді потребує вашої підтримки. Ми потребуємо десятків, сотень тисяч українців, які рішуче вийдуть на боротьбу з цим режимом і на захист своєї країни, які знають, яка Україна їм потрібна. І це не Україна Януковича, це не Україна Азарова, а це Україна, за яку боролися і вмирали десятки й сотні тисяч наших пращурів. Вони мріяли про ту Україну, яку ми з вами маємо побудувати. І тому ми говоримо сьогодні тут у Сумах: «Вставай, Україно!»
Весна – це пора садіння картоплі, дерев і всього, що зеленіє, всього, що буяє. Раніше Сумщина і місто Суми були квітучим краєм, квітучим містом. Хочемо, щоб такими вони і залишалися надалі. Тому оці персики, які раніше в нас, мабуть, не родили, тепер, мабуть, очевидно, будуть плодоносити.
А зараз Суми – місто економічного лиха, фактично віддане на пограбування окупаційній владі, кажуть лідери опозиції.
У 2010 році
Нова антинародна влада, яка тоді стала в Україні, обіцяла Сумам суцільне покращення. Тут багато людей, які працюють на заводі «Фрунзе», ходили по цехах і розказували, які замовлення отримає завод «Фрунзе» для реконструкції вітчизняної ГТС. Так зараз ці замовлення отримують підприємства в Донецькій області, у яких не то що токарного станка, у них немає і стола, на який можна печатку поставити.
Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви не байдужі.
Є три опозиційні сили, яких ви підтримали, яким ви дали мандат довіри. І нам в парламенті, дійсно, незважаючи на наші світоглядові розбіжності, вдалося знайти спільну платформу і спільне бачення тої боротьби проти бандитського режиму, який сьогодні п'є кров з української держави. Що вони роблять? Перше. Вони не просто узурпували владу і формують диктатуру, бо наступним кроком після узурпації це є диктатура в державі. Коли буде правити один, ім'я його ми знаємо, це Янукович, а владу буде передавати не через вибори, через народне волевиявлення, а це все буде по спадку.
Донецькі олігархи мстяться краянам за послідовний національний вибір, за антикомунізм, вказують свободівці.
Сумська область, господи, яка багата земля! Та отут ми зупинилися по дорозі, я зачерпнув рукою оцей ваш чорнозем, та в мене до цього часу рука є масна. Та тут певну палку зараз весною запхаєш в цю землю і на другий рік дерево виросте. Та ця земля таких шляхетних, таких патріотичних людей родить. Чому ця земля є зараз найбіднішою? Скажіть мені, будь ласка, хіба це справедливо? Хіба справедливо, скажіть мені, люди добрі, що по Сумській області заборгованість з виплат заробітних плат сягає 15,1%, в той час, коли по Україні ледве за 8%. Цього року субвенції на капітальні ремонти систем водопостачання і водовідведення Сумська область найбільш обділена. Ноль. Ноль взагалі. Незважаючи на те, що по інших областях ідуть виділення, це є повна корупція і повне свавілля. Ви подивіться, що робиться з дитячими садочками, куди дитину не запхаєш. Ви подивіться, що робиться з українською освітою, яку Табачник перетворив просто в злидні і вносять далі оту совєтізацію і далі продовжують знущатися над людьми. А ще мені скажіть, чи правильно ми робимо, що ми заставляємо цих негідників, цих порушників Конституції висловлюватися в парламенті, в державних органах виключно українською державною мовою? Вірно?
Дякую вам, товариство. Це є ваше так, це є наша підтримка. Шлях нелегкий. Треба бути готовими до найнебезпечнішого розвитку подій, бо ця влада так просто не здасться, ви розумієте. Вони так просто не залишать мандати і не підуть. Але якщо ми заради себе, заради наших дітей і заради величі української держави і гідності української нації, ми всього досягнемо. Слава Україні! Шановне товариство!
Запорука змін – декомунізація Сум та всієї України. Вона триватиме, обіцяють свободівці. У травні на вулиці полковника Кондратьєва висадять цілу алею модрин на честь українських героїв.
З міською радою є попереднє погодження того, що ми, сумські свободівці, висадимо біля 200 модрин, значить, вулиця Кондратьєва, вона зараз має назву Кірова, але міська рада вже погодилась на перейменування цієї вулиці, міст до вулиця Прокоф'єва. От, наші брати, українці, свободівці, я вважаю, або пересічні громадяни висилають нам з Закарпаття ці модрини.
Майбутнє нашої держави залежить від усіх нас, а не тільки від депутатів.
Головне все зробити правильно, і тоді приживуться дерева, будуть дуже чудові плоди.